Page 38. Lesson 6. Is he your grandpa?
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо тему Me and My Family – Я і моя родина. На минулому уроці ми почали знайомитися з новими словами. Ми їх вчили, звичайно, в першому класі, але ми повторимо їх. Family – родина, Mom – мама, Dad – татко, Brother – братик, Sister – сестричка. Сьогодні ми розширимо коло наших родичів. Ми сьогодні вивчимо такі наступні слова. Зараз слухай, повторюй за диктором, ну а я буду тобі їх перекладати.
Grandpa, baby, boy, girl,
Дідусь, малюк, хлопець, дівчинка,
grandma, friend.
бабуся, товариш. Grandpa – дідусь, baby – малюк. Малюк – маленька дитинка до року. Boy – хлопчик, girl – дівчинка. Grandma – бабуся, friend – товариш. Текст має назву Is he your grandpa? Чи він твій дідусь? Пам'ятаєш, на минулому уроці ми вчилися говорити I'm Trumpet, you are Sally, he is Cheddar, she is Patty. Ми говорили he is my dad, she is my mom. Тобто ми будували речення вона є моєю матусею, він є моїм татком. Сьогодні на уроці ми будемо ставити питання до цих речень. Ми будемо змінювати місцями he is на is he, she is на is she, it is на is it. Давай з тобою спершу прослухаємо дану історію. Слухаємо, повторюємо за диктором, я буду зупиняти, звичайно, і ми будемо перекладати цю історію.
A baby. Are you a boy?
A baby, дитина, говорить Четтер. Are you a boy? Ти хлопець? Ось у нас перший приклад питання, питального речення. У стверджувальному реченні ми б сказали you are a boy, ти хлопець. У питанні ми you are змінили місцями на are you. Are you a boy? Ти хлопець?
No, I'm not. I'm a girl.
No, I'm not. Відповідь на таке питання. Ні, я не хлопець. I'm a girl. Я дівчинка.
She's my sister.
She is my sister, вона моя сестричка.
Is she your grandma?
Yes, she is.
Вона твоя бабуся? Is she your grandma? У стверджувальному реченні ми говоримо як she is. She is your grandma, she is my grandma. Вона моя бабуся. У питанні ми she is змінюємо місцями на is she. Тобто is виносимо на перше місце. Таким чином у нас утворюється питання. Is she your grandma? Yes, she is. Так, вона моя бабуся. Йдемо далі.
Is he your grandpa?
No, he isn't. He's my friend.
Is he your grandpa? Він твій дідусь? Також приклад питального речення. He is у ствердженні, у питанні is he. Він твій дідусь? No, he isn't. Ні. He is my friend. Він мій товариш. Ось у нас стверджувальне речення. З цього речення можна поставити питання. He is my friend. Is he my friend? Тобто is винести на перше місце в реченні. Таким чином у нас вийде питальне речення.
He's my grandpa.
Він мій дідусь. He is my grandpa. Отже, ми з нашого такого коротенького тексту, коротенької історії зрозуміли, як ставити нам питання. Необхідно is, are, am виносити на перше місце. У ствердженні було he is my grandpa, у питанні стало is he, тобто ми змінили he is місцями. She is my grandma було у ствердженні, у питанні буде is she. Окей, добре. Тепер вправа 1. Match. Поєднай. He is my grandpa. Він мій дідусь. She is my sister. Вона моя сестричка. He is my friend. Він мій друг. She is my grandma. See, вона моя бабуся. Це у нас стверджувальні речення. Пам'ятаємо, що he's – це скорочення від he is. She's – скорочення від she is. Переходимо до робочого зошиту, вправа перша, сторінка 26. Find, circle and match. Знайди у цю кросворді слова, які стосуються назв членів родини англійською мовою. Ну і поєднай з зображенням. Давай деякі з вами подивимося. Отже, ось у нас brother, бачу сестричку, sister, бачу grandpa, бачу дідуся, ось. Ну, і він одразу поруч знаходиться, так, з нами. Так, далі бачу mom, матусю. Так, бачу grandma, бабусю, ось вона також поруч з нами знаходиться.
Бачу татка. Dad. Татка. Отже, ми майже з тобою усіх знайшли. Отже, це у нас буде sister. І ось у нас буде mom, матуся. Well done. Вправа друга. Circle the family words. Обведи слова, які стосуються членів родини. Ball – м'яч, dad – татко, стосується татко родини, pencil – олівець, chair – стілець, mom – матуся, cake – торт не стосується членів родини, sister – сестричка, так. Family – сім'я, ну звичайно. Apple – яблуко не стосується, car – автівка, crayon – олівець, brother – так, він стосується членів нашої родини. Dad, mom, sister, brother, family.